Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні у нас четвер і ми зробимо рибний день. Тут у мене аргентинка рибка. Це, до речі, сама дешева, мабуть, морожена риба. Вона живе в океані, аргентинка. сто двадцять гривень кіло, у нас вона коштує в магазині. Я її купила, почистила і замаринувала. Стоїть вона, стояла в мене в холодильнику, вона скільки, сутки чи більше?
Ну, ні, вчора купили, сьогодні.
Десь, ну, сутки, да, сутки стояла.
Ну, да.
Тут хороше, м'ясо хороше, ось дивіться, бачите, така вона класна рибка, мені дуже вона подобається. От. І, значить, як я її мариную? Сіль, перець, е, трошечки олії і обов'язково сухий часник. Часник перебиває оцей такий запах риби, ну, в общем, смачно виходить. І замаринувала, це воно постояло в холодильнику. Тепер морква чуть-чуть, буквально припущена десять хвилин у водички. І картопля у нас відварна. Вона ще тепла. Я зараз її таку візьму, зроблю їй таку штуку. Так. Я приготувала отакі лодочки. Просто з пергамента скрутила і змастила олією. Зараз ми сюди перекладемо картоплю. Картопля у нас готова, так що в духовці воно буде недовго. Так, це у нас буде одна. Щас, і зараз так само зроблю другу. Так, тепер я зроблю соус для, для картоплі, для риби. Він піде, складу столову ложку сметани. Таку добру столову ложку сметани. Тоді столову ложку майонезу. Ах ти, трошки. Так, тепер трошки звичайної гірчиці
Хорош.
і французької трошки гірчиці. І сюди треба обов'язково додати кріп. У мене заморожений. Перемішується все. Соус обалденний, він так пахне. Ти чуєш, як він пахне?
Угу.
Кріп на картоплю — це то, що треба. І цим соусом мастю картоплю.
Тепер сюди я підсолю його трохи картошку, бо картошка не солена геть. І трошечки, трошечки перчику.
Дуже трошки.
Все. І зараз це так гарненько треба, щоб воно це все. Кладу рибку. Ще осталося.
Соусом ще трошки зверху.
От у мене є такий суфло. Якраз соус, кстати, от по столовій ложці, то що треба. О. Так. Да, все, якраз то, що надо. Соус хватило. І, звичайно ж, куди ж без сиру. Оце все трошечки присиплю сиром. І така смакота відправляється в духовку. Воно, риба готується швидко. Все остальне ж воно готове. То, я думаю, на хвилин двадцять, не більше, в духовку і буде достатньо. При температурі сто вісімдесят градусів. Відправляємо в духовку. Все, наша рибка запеклася. В духовці вона пробула двадцять хвилин. Я так з боку щипнула рибку, рибка готова. Ну, риба взагалі у нас швидко готується. Всі остальні інгредієнти у нас були готові. Картопля, морква. О, так що тут не треба чим.
І заливка дуже вкусно, повірте.
Да, заливка взагалі супер. Укропчик він так додає пікантності. І чим ця страва ця мені подобається, тим, що не треба довго. Все готове, тільки щоб воно поєдналося і все. Помідорка пропарилася, соковита, смачна страва. Таку страву можна приготувати як на кожен день, так і на святковий стіл. Не стидно подати отакий от
Да, празднично.
Смачне і, да, і гарне.
Ну, з такого ж можна коленкора зробити, наприклад, м'ясне блюдо. Вместо риби положити там якийсь кусочок буженінки туди-сюди.
М'ясне можна поставити це.
І так дуже вкусно.
<laughs> Боже,
Ідея дуже хороша, дуже.
і це, можна покласти і красну рибку.
Універсал.
Да, в общем, да, смачно, швидко і дуже корисно.
Це все універсально.
Не, не, нема нічого жареного.
Ну як.
Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока. А нам смачно.
А, готуйте все, що на двері холодильнику, можна сюди скидати, і буде вкусно.
Та, типа піци.
<laughs> Да, да.
<laughs> Не ходіть голодні.
Да. І не буде сухе, воно, бачите, в конвертику, воно буде сочне, сочне. Так що.
Всім пока-пока. Я з'їла половину порції, хочу поділитися своїми враженнями. Дуже смачно. Соус спасає картоплю. Картопля вже зараз все-таки вже кінець зими, і вона така трошки даже як горчить. Ну, соус іменно кріп. Ніяка травка так не буде вписуватися до картоплі, як кріп. І такий рецепт обов'язково запишу собі в книжку, хоч все просто, вроді би так, казалось би, раз-два і зробив, але все одно десь якісь тонкості забудеш. Обязательно запишу цей рецепт, напишу рецепт вам в описанні. І чим мені подобається, коли мають прийти в хату люди, то цей безпроіграшний варіант в плані того, що такий варіант приготування всім можна. Тому що є такі люди, от у мене, допустим, невістка, вона не їсть жареного, а це запечене в духовці. Є такі люди, які сидять на дієтах, теж воно підходить для цього, тому що воно не жирне. В общем, дуже смачно, і як Юра казав, можна зробити два варіанти. Один варіант з м'ясом, другий з рибою. І всім угодиш, і швидко, і недорого, і, в общем, ну, все, як кажуть, в одному флаконі. Зробіть обов'язково, воно достойне. І, кстати, помідора тут обов'язково. Помідори дає дуже хорошу соковитість картоплі. Без помідори було би сухо, а з помідорою воно так сочно і дуже смачно. Так що рекомендую.